Як запобігти нашестю саранчі? І маєте ви якісь препарати, щоб уникнути, е, ну, щоб вона наш камиш не поїла, е, бамбук, <laughs> що там вона ще їсть? Спочатку злакові, а потім вже і дводольні, да, я так розумію, вона їсть.
Гарна тварина, їсть все, тому
Комаха, вона ж комаха. Все одно тварина, да?
та ми трошки так, да, трошки з іншим ударінням произносимо те слово.
<laughs>
Тому, тому їй чогось, що е, працює проти лускокрилих, бо вона справжнесенький кузнечик. Чи стрибунець.
Стрибунець.
Ось амплиго, тому що воно не тільки кишкове, але й контактної дії.
Ага.
Тобто ми на них попадаємо цим препаратом, і їм від того зле. До речі,
То треба п- п- прискати на саму саранчу,
прискати навіть і на саму саранчу буде дієво, а заздалегідь теж дієво, тому що кишкова дія теж є.
а заздалегідь. Ага, ага. Ну да, коли ми побачимо вже сарану, сарана, да? Сарану, то вже буде пізно на неї.
Так, сарана.
<laughs> Ми можемо розгубитися.
Все, що ми можемо запропонувати проти колорадського жука, але, мабуть, трошки перевищуючи е, концентрацію розчину.
Угу. Ага. Ага, ага, ага.
Наприклад, нашу улюблену актару, мабуть, ми будемо на п'ять літрів, а не, а не на десять розводити.
Не на десять. Конфідор, да?
Мабуть, і конфідор, пропонують корагеном її травити.
А якщо біологічний, то я так розумію, тільки коли вона вже прийде до тебе, тоді вже на неї прийде.
Але якщо вона до нас не прийде, ми цим обробимо, то може нам пощастить, і ми самі це з'їмо і не так хвилюватимемося.
А я ж регулярно обробляю, тобто мені не треба е, щось спеціально робити, да? Якщо я вже там два тижні тому обробила від шкідників.
На різних препаратах різний термін дії, то ми, могло воно вже розсіятись.
А, а, ну то тоді давайте мені ще.
До того ж,